Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас найсмачніше приготування овочевого салату, святкового салату під назвою Мак. Чому така назва? Красивий салат зовні. А що ж там усередині? Як його приготувати? І так. Про все по порядку. Приготуємо святковий салат із пекінської капусти всього потрібно 200 грамів, з огірків 60 грамів, зелені кропу та зеленої цибульки 15-20 грамів. Кріп потрібно зразу помити. І висушити. До салату ще додамо сиру, твердого та сиру плавленого, всього 100 грамів, ковбаски будь-якої 50-70 грамів. Потрібне один помідор у салат та й для прикраси всього 120 грамів у морозильну камеру. Поки будемо салат готувати, покладемо сирок, щоб легко було його пізніше натерти. Подрібнемо інгредієнти, пекінку наріжемо ось так, а всі овочі постараємося подрібнити соломкою. Хоч, а як получаться. складаємо у чашу. 宠物。 На святковий стіл готуємо салат Мак, це авторський рецепт. Бо ми з України, а нині тяжкі часи настали для нашої матінки землі. А так хочеться вже свята. Готуємо святкового салату ми на позитиві, бо в українській міфології. Мак має дуже багато значень це символ сонця, нескінченності, буття, життєвої скороминущості, пишної краси, волі, гордості, сну, оберегу від негативу, а також хлопця-козака і дівочої краси. мак часто згадується в українському фольклорі, як от открилий орел пролітає, стоїть військо славне Запорізьке, як мак процвітає. А ось легенда у давні часи. Печеніги хапали дівчат у полон, змолилися до богів красуні. А ті, щоб урятувати, перетворили їх на квітки маку, полягали в полі печеніги відпочивати, а зачаровані дівчата напустили на них вічний сон, відплатили за себе. А от зерна маку, це оберіг від усякої нечисті, у даному випадку і від нечисті русні, це оберіг від злого ока. Одночас мак зображають на весільному рушнику хлібці. Таке поєднання означає багатство, родючість, достаток, злагоду, процвітання. І ми віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Сьогодні ми не просимо ні вподобайки, ні коментарів, ні підписки. А взагалі, як бажаєте, хочете підтримати український контент на Ютубі. Ми віримо, що все буде добре. Святковий салат у нас вийшов: пишний, красивий, пікантний, а смачний, що зі столу він злітає в мить. Салат святковий, салат прикрасить будь-який святковий стіл. А ось Уже і святий Миколай прийшов, та й ще свято наближається, свято наближається, вітаємо, бажаємо, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре.